У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбулась прем'єрна вистава «Фрекен Жулі» за одноіменною п'єсою Августа Стріндберга. У постановці режисера Сергія Сидоренка задіяні лауреат премії Кабінету міністрів України Наталія Шульженко, Алевтина Радіонова та Андрій Храпов. Керівник театру Микола Юдін зазначає, театр працює і для дітей, і для їх батьків.
Сьогодні ми продовжуємо, так би мовити, таку стратегічну роботу по відновленню діяльності театру в повному масштабі. Ми все-таки не дитячий театр, театр для дітей та юнацтва. І так у нас дійсно десь мало вистав для дорослих, над чим ми зараз працюємо. Ну, до речі, з сьогоднішнього дня у нас став до роботи режисер-постановник, це один з режисерів Київського театру. І зараз буквально за кілька хвилин розпочнеться прем'єра вистави «Фрекен Жулі». Колись театр вже починав над нею працювати, але от зараз після капітального відновлення ми всіх запрошуємо на цю виставу. У нас прем'єра сьогодні, завтра, тобто 22 січня, і 26-го. Просимо до нас на виставу. І знайте, що ми працюємо не тільки для дітей, але й для дорослих.
Драма «Фрекен Жулі» подарує глядачеві вир різнобарвних емоцій, зазначає режисер-постановник Сергій Сидоренко.
Вистава за п'єсою всесвітньо відомого автора Стріндберга «Фрекен Жулі». П'єса надто цікава і надто складна. П'єса і наша вистава про відповідальність за свої вчинки. Які буремні події, які страсті не володіють людиною, вона повинна знати, що за вчинки треба відповідати. Хтось на себе бере мужність, хтось ні. Наша героїня взяла відповідальність за свій вчинок. Вистава ставилась на героїню, на Наталю Шульженко. Так як складна тема, тому було вирішено якось оживити подачу. Тому і з'явився відеоряд, з'явились якісь ефекти, щоб нашому глядачу було приємніше занурюватись у ці складні відносини. Також Я вважаю, найталановитіші наші актори зайняті в цій виставі. Вистава створювалась важко, але з натхненням. Важко не до того, щоб люди були втомлені. Ні, важко, хотілося до кожного глядача дійти, щоб кожен глядач замислився з картинки, занурився в себе.
Після прем'єри глядачі залюбки ділились своїми враженнями.
Вистава «Фрекен Жулі» справила на мене неймовірно приємне враження і вкотре довелося поміркувати над буденністю життя, над такими речами, які кожен день нас оточують. Гра акторів вишукана, дуже емоційна. Їх небагато на сцені, але вони собою охопили всю залу, всіх глядачів, нашу увагу. Захоплення відчуваю від перегляду вистави.
Я, звичайно, отримала велику насолоду, і от духовність така прекрасна, і актори такі грали дуже прекрасно. Мені дуже сподобалося. Я з периферії, от приїхала аж з Лебедина, от на вашу виставу. Грали дуже прекрасно і так переконливо, і така одухотворення таке я отримала, що я дуже щаслива і рада, що люди відволікаються від сьогоднішніх таких подій, які в нас творяться, але це одухотворяє і отримують люди насолоду. Так повинно бути.
Сьогодні я відвідала цю чудову прем'єру, цю виставу разом із своєю донькою. Але це все було у нас не випадково. І з самого раннього віку ми відвідуємо цей дитячий театр з нею ще коли їй було 3 роки. На сьогодні вона в мене вже підліткового віку дитина. Але ще так сталося, що я є членом громадської ради, яка утворена при театрі. Дуже дякую велике за запрошення директору театру, за те, що запросили бути сьогодні на прем'єрі і на те, щоб бути членом громадської ради. Я, як начальник управління служби у справах дітей, буду всіляко підтримувати, скажімо так, будемо приводити наших дітей до театру, будемо розвивати в дітях чудові відчуття і почуття, які в театрі розвиваються у дітей. І будемо старатися все-таки, щоб у нашому місті цей театр процвітав, для того, щоб наші діти почували себе комфортно і були тільки позитивні емоції. Прем'єра дуже цікава, дуже, і моїй доньці також сподобалось.
Прем'єра спектаклю «Фрекен Жулі» пройшла з успіхом, а театр, як і завжди, чекає своїх глядачів.